Їхня служба надзвичайно складна та небезпечна. Днем і вночі, в спеку та в холод вони стоять на варті нашої держави, вірно захищаючи її кордони. Це люди із гордою професією – прикордонник. Традиційно 28 травня у Хмельницькому відзначають свято, що єднає багато тисяч поколінь, які присвятили своє життя світлій і благородній справі – захисту рідної землі.
Чільне місце в системі Державної прикордонної служби України належить нашій Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, багатопрофільному навчальному закладу, який виконує завдання щодо підготовки прикордонних фахівців для органів охорони державного кордону. Альма-матер для всіх прикордонників України.
Вже 22 роки Хмельницька національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького готує справжніх фахівців своєї справи. За свою історію вона виховала не один десяток офіцерів, які вірно охороняють українські рубежі. Щорічно з її стін і прямо на сторожу державі відправляються близько 300 висококваліфікованих професіоналів.
Національна академія Державної прикордонної служби не стоїть на місці, і завдання професорсько-викладацького складу якраз стоїть в тому, щоб постійно підвищувати свої професійні навички, зростати на науковому рівні. Тому той вклад, який кожен викладач дає в загальний вклад навчання в академії, в розвиток професорсько-викладацького складу, він в кінцевому шляху весь сказується на тому, на виході, які ми курсанти получаємо, на виході яких офіцерів готуємо. Тому весь професорсько-викладацький склад старається працювати над тим, щоб постійно удосконалювати свої професійну майстерність і професійні якості.
Колектив академії докладає максимум зусиль, аби саме такий якісний рівень прогресував не лише в Україні, а й за її межами.
Я навіть затрудняюсь перечислити всі ті заходи, в яких наша академія була достойно представлена як курсантами, так і студентами. Це були різноманітного роду і всеукраїнська студентська олімпіада, це були і конкурси всеукраїнського масштабу, конкурси обласного масштабу, це і спортивні змагання, це інші види діяльності, навіть досить знаменитий клуб веселих та винахідливих, як завжди, відзначається. Тому по всім параметрам наші курсанти та слухачі тримають досить високо марку нашого навчального закладу.
З кожним роком академія з певненістю крокує вперед. Напередодні свята на території закладу відкрили Алею слави, що увіковічнює пам'ять про бойові заслуги та подвиги воїнів-прикордонників. Та це не єдине, чим на сьогодні відзначилась Альма-Матер.
Багато зроблено по навчанню, багато перепрацьовано програм нових європейського зразка. Я більше скажу, що на сьогоднішній день навіть є деякі представники європейських шкіл прикордонних приїжджають нас, навчаються, як треба навчати, як треба готувати професійно, в теоретичному і практичному плані прикордонників. І на теренах СНГ ми теж йдемо Спереді, тому що ми не можемо підвести місто Хмельницький, ту територію, те прекрасне місто, де знаходиться наша альма-матер.
Прикордонна служба – яскравий приклад непохитної волі та мужності усіх майбутніх поколінь.